Бажаємо доброго дня, друзі! У мене в руках книга про українську самопожертву і непереможність. Вона має назву «Фрагменти української незламності». Це видання створено рукою журналіста-письменника Павла Смовжа. Вона про 39 героїв-захисників, які загинули під час оборони Київщини у лютому-березні 2022 року. Це книга про їх героїчний подвиг, а також про подвиг і втрати мирних людей Іванківської громади Вишгородського району Київщини, яка була зайнята російськими військами вже у кінці дня 24 лютого 2022 року. Окупація тривала 35 діб, 35 діб звірств, знущань і жорстокості.
У відомій пісні Олександра Пономарьова є такі рядки. Десь о 5 ранку лютому розпочалася війна. В тому лютому, незабутньому, вся країна натягнулась, мов струна. В перші ж дні війни тисячі хлопців і дівчат стали на захист батьківщини. Вони мали тверду мотивацію і героїзм. Серед цих героїв є і наш з вами земляк, старший лейтенант, командир другого гірсько-штурмового взводу, третього гірсько-штурмового взводу, другої гірсько-штурмової роти військової частини А-3892 Іван Охрімчук на позивний Кікер. 7 березня 2022 року він брав участь у штурмі населеного пункту Слобода Кухарська між Києвом і Житомиром. Під час розвідки бою, перебуваючи на броні БМП, витягнув з палаючої машини водія, чим і врятував йому життя. Прицільним вогнем з автомата подавляв ворожу піхоту. Отримавши поранення, до останнього наносив ураження живій силі противника. Під час бою отримав поранення, несумісні з життям.
Автор пише, що написанню книги передувала велика пошукова робота. В пошуку інформації про нашого земляка, героя Івана Охрімчука, допомогла стаття Тетяни Жоган, зберігача фондів Славутського історичного музею, яка у своїй статті написала: «Зі сльозами на очах до музею зайшла жінка.
Десь тут є мій Іванко. І стала, завмерши біля фото, яке побачила на тимчасовій виставці. У розмові виявилося, що вона рідна сестра Івана Охрімчука, який віддав життя за Україну.
Розділ книги, присвячений Івану Охрімчуку, називається «Хай біль наш буде перемогою, а перемога помстою». Такими словами Іван проводжав в останню путь своїх побратимів. Книга «Фрагменти української незламності» містить біографію героя, інформацію про нагороди, про вшанування пам'яті Івана Охрімчука, а ще теплі спогади коханої дівчини Анастасії, сестри Людмили, племінниці, односельців. Є в книжці такий епізод, як випускник Національної академії сухопутних військ після закінчення цієї академії гарний, молодий, ставний лейтенант біжить, поспішає до мами на город, ідучи межею з букетом квітів. Як він тепло обійняв рідненьку, кашкетка із свого жартома приміряв.
На презентацію книги «Фрагменти української незламності» ми запросили сестру героя Івана Людмилу Шинкову. Власне, вона і подарувала книгу «Фрагменти української незламності» у фонди публічної бібліотеки Улашанівської громади. Я хочу надати слово пані Людмилі. Будь ласка, розкажіть нам, яким був ваш Іванко?
Наш Іванко був найкращим, напевно, у світі братом, сином. Він для мене був не лише братом, він був для мене і сином, тому що він ровесник моєї доньки, вони разом зростали. Він був вірним другом для своїх племінників, братом для них, завжди підтримував, допомагав. Я так само ділилася усім з ним. Він взагалі був найкращим. Сусіди казали, поцілований Богом. І ви знаєте, я хотіла згадати щось погане за все його життя, хоча б хоч раз слово якесь погане сказав, чи голос підвисив, ніколи цього не було. Він дійсно був поцілований Богом, він був найкращим. Його важке дитинство було в 90-ті роки, він піднімався, сам всього досягнув в житті, сам вступив до лав армії, заключивши контракт, після того навчався на снайпера. Потім був в зоні бойових дій, Авдіївка, Мар'янка. Дуже важко переживав втрату своїх побратимів, встановлював меморіальні дошки, в мене є відео навіть встановлення Він вціновував своїх побратимів, вшановував їх, добрими словами згадував і завжди казав, хай бій наш буде перемогою, а перемога буде помстою. Це його слова, які закарбовані зараз на плиті, на пам'ятнику, яку йому поставили. Ну, Іванко, я можу про нього казати дуже багато. Він взагалі був самим-самим найкращим і дуже, дуже важко пережити втрату. І я навіть не знаю, як можна далі жити, тому що немає дня, щоб його не згадувати. І прокручую в голові останні хвилини, напевно, його життя, хоч я їх і не знаю. Але отак кожен кожнісінький день, кожну кожнісіньку ніч лягаю і згадую його, і думаю, як йому було бідненькому важко. Напередодні своєї смерті він нам позвонив, сказав, що в нього все добре, а своїй колезі позвонив, сказав, що якщо я 7-го не вийду на зв'язок, то перейшли речі, забери і перейшли сестрі. А 5 числа, коли вони видвигалися з білоруського кордону, він зовсім незнайомій людині віддав сумку. І в тій сумці були пакети і його кітель, ну, гімнастерка, чи як правильно сказати, і там були в кишені всі його документи. Вже тоді він знав, що він, напевно, не повернеться. Хоч у нас і не було думки такої, що з ним може щось статися. Він роджений на Івана Купала, названий Іванком. Я завжди казала, тебе дуже сильний ангел-охоронець Іванку. В АТО гинули хлопці, а він повертався живим. А тут, ну, Бог не уберіг, ангел-охоронець не вберіг там нашого Іванка. Царство йому небесне, земля хай буде пухом. Ми його завжди будемо пам'ятати, любити. І я дуже завдячую Павлу Яковичу Смовжу, що він написав цю книгу про героїв, які першими взяли бій на себе, захищаючи підхід до Києва. Завдяки їм, напевно, не дійшов ворог до Києва. Ми їм всім їм ми завдячуємо, що ми сьогодні живі, що ми сьогодні бачимо білий світ і дуже-дуже нам важко всім родинам пережити цю біль. Я спілкуюся з усіма родинами загибших. 7 березня на річницю загибелі хлопців буде встановлено під Києвом в Слободі Кухарський меморіал пам'яті. Там також буде урочисте відкриття, з'їдуться всі рідні. Ми зараз стали одною великою родиною, це наш біль. Іванко, ну що ще я можу про нього сказати? Він з дитинства був дуже хорошим, спокійним, заощадливим. Він збирав свої гроші і така є подія, от збирав свої гроші і складав, складав, а потім хом'ячок знайшов ті гроші і всі з'їв. <laughs> Така цікавинка маленька з його життя дитячого. Взагалі він всім приходив на допомогу і в групах, де я виставляю, я дуже хочу, щоб пам'ять про нього жила. Хоч він дуже не любив про себе розповідати і хвалити своїми нагородами. Він має 5 нагород, і остання орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. І завжди привозив для мами їх в коробочках і складав, навіть не чіпляючи їх на кітель. А мама ходила сусідам, хвалилася, от який в неї син герой.
А я зараз хочу зробити, щоб про нього знали. І роблю все можливе для цього. І дуже завдячую всім і вам особисто, що ви бережете пам'ять про нашого Іванка. Адже вони заслуговують, щоб пам'ять про них жила.
Ми дякуємо вам, пані Людмила. Іванко живе не тільки в книзі «Фрагменти української незламності», він буде жити в наших серцях. Пам'ять про таких людей не згасає.
Дякую.
Мудрий і впевнений, завжди усміхнений, веселий, надійний. Його улюбленою фразою було: «У мене буде все добре, не хвилюйтесь». Людмила пише: «Мій Ваня – суміш спокою, щастя та захисту».
Поховали захисника в селі Пашуків Улашанівської громади, в рідній земельці, як і хотів герой. Свою безмежну любов до батьківщини він передав племінникові. Той завжди мріяв піти по його стопам і вступити в військову академію. Так і сталося. Він вступив в Житомирський військовий інститут, щоб здобути професію захисник батьківщини.
У післямові до книги автор пише, що написав далеко не про всіх героїв, яких благословив на бій з ворогом київська земля. Адже війна з варваром-агресором триває і сьогодні. Ми благаємо Бога, щоб поставив крапку у цьому списку. Дякуємо вам, воїни світла. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!